У суботу школярі Черкас відсвяткували випускний. Впритул до самостійного життя наблизилося дві з половиною тисячі юних черкасців. Після урочистостей у школах вони традиційно пройшли ходою від площі Богдана Хмельницького до площі Леніна. Разом з випускниками крокували і кореспонденти ВІККА Новин.
Щороку свято яскравішає. Черкаські випускники вражають, дивують, а подекуди й шокують городян модними сукнями та неймовірними зачісками. На площі Богдана Хмельницького зібралися справжні світські дами, принцеси й наречені. За блиском прикрас та стразів важко впізнати сімнадцятирічних дівчат. Ще б пак, туалет випускників цьогоріч у середньому потягнув на дві тисячі гривень. Приблизно у сімсот гривень обійшлися родинам дванадцятикласників ресторан та подарунки вчителям. Усе заради пам'ятного випускного.
Ми готувалися до цього свята, переживали. А зараз, ви знаєте, як заключна така крапка, от, просто хочеться отримати задоволення.
Щасливі випускники, вчителі та батьки вирушають до площі Леніна. Там на них чекають вітання від міської влади та невеликий концерт. Перед початком програми вчителі діляться враженнями від особистих якостей своїх учнів.
Эмоциональные, дружные, целеустремленные. То есть это как раз то поколение, которое не просто пользуется благами, которые дают родители, но не добивается очень многого самостоятельно.
Попри це, педагоги знають, майбутнє випускників у руках їхніх батьків.
Надія на батьків і все одно ж віра, що наша влада зверне увагу на майбутнє покоління.
Самі ж випускники у святковій ейфорії пам'ятають про день завтрашній.
Хотілося б поступити в той університет, куди я задумала, і щоб все моє життя склалось так, як я задумала і хотіла.
Міські керманичі у дорослому житті радять випускникам зважати на поради старших.
Я хочу сьогодні від імені виконавчого комітету Черкаської міської ради зичити, щоби ви на своєму життєвому шляху завжди виконували накази своїх батьків. І надалі їхні поради і поради ваших шановних вчителів будуть сприйматися так само, як вони сприймалися вами ще маленькими дітьми, але оцінки вам буде ставити життя.
Далі випускники традиційно кружляють у танці та пускають кульки у небо. Після святкування учорашні школярі зустрічають схід сонця. двадцятого червня прощалися зі своїм навчальним закладом і студенти Черкаської академії пожежної безпеки. тридцять четвертий випуск дав путівку в професійне життя двомстам сімдесяти дев'яти лейтенантам служби цивільного захисту. Загалом же заклад виховав не одне покоління рятувальників, гідних цього звання.
Високе звання випускника Черкаського пожежно-технічного училища та нещодавно інституту і академії з гордістю несуть понад дванадцять тисяч офіцерів, котрі служили і продовжують нести службу в гарнізонах нашої держави і поза її межами. Серед наших випускників два герої Радянського Союзу і України, десять генералів, майже дев'ять тисяч старших офіцерів.
Очільник академії у промові бажав випускникам під час служби не забувати про вірність обов'язку і покликанню, честь рятувальника і громадянську відповідальність. Для професійних звершень вистачить знань і не забракне сил.
Ще якихось чотири-п'ять років тому ви прийшли до нас ще зовсім з дитячими мріями і поглядами. Дивлячись сьогодні на вас, я і мої колеги бачимо змужнілих юнаків та дівчат з впевненим поглядом і вірою в свої власні сили щось змінити на краще в цьому житті.
Батькам та гостям заходу майбутні вогнеборці продемонстрували можливості кращих спортсменів та пожежно-тактичні вправи. Найприємніший момент урочистостей – офіцерський вальс. Завершила свято традиція підкидання монет у небо. Випуск дві тисячі дев'ять унікальний тим, що вдалося працевлаштувати найбільшу в історії академії кількість випускників. Молоді фахівці вже сьогодні почнуть працювати.
Я випускаюся, їду працювати в Херсонську область, буду працювати на посаді інспектора державного пожежного нагляду.
Обрав професію пожежника-рятівника, тому що це на даний момент дуже престижна є професія. Також вона є оплачуваною.
Ірина Гришко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.